Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вітаю. Російські пропагандисти раптом різко втратили всякий інтерес до сектора Газу, палестинців, війни, яка відбувається в Ізраїлі. Аж настільки, що, наприклад, у Скабєєвої за два дні жодного разу не було з цього приводу ніяких дискусій, розмов. Тобто, ну, щось там згадували, щось там відбувається і не більше. І, власне, це зрозуміло. Тому що ізраїльська армія зайшла в сектор Гази, вона проводить операцію, може повільно, може швидко, там не будемо зараз про це говорити, але вона її проводить достатньо успішно, вона не зупиняється і ніякі сусіди Ізраїлю не втягуються в цю війну, як того би хотіла Росія. Більше того, треба сказати, що е, цими днями відбулася така цікава штука, яка показує, що Ізраїль в цій інформаційній війні з світовим тероризмом, в принципі, зробив кілька таких е, дуже потужних кроків і, можна сказати, ну, вони переламали ситуацію, яка до цього там була така дуже сильне тяжіння ЗМІ, до того, щоб там, знаєте, підтримувати палестинців, розказувати, які вони нещасні, як Ізраїль оце все агресивно себе поводить. Так от, неурядова організація з моніторингу ЗМІ Honest Reporting, ми зараз бачимо цей звіт, який вона опублікувала. Так от вона розказала, що особи, які співпрацюють з Хамас, надавали фото відомим світовим медіа, медіа, таким як сі ен ен, Associated Press, Reuters, New York Times. Ба більше, вони заздалегідь знали, що сьомого жовтня буде вторгнення, і вони були на тих позиціях ще до початку, власне, вторгнення і отих бандитського цього нападу терористів, коли було вбити, вбиті були цивільні ізраїльтяни. І е, коли вивчили оці от е, фото, які вони давали, то дійшли висновки, що е, події тої Чорної суботи в Ізраїлі фіксували четверо професійних фотографів, е, які співпрацювали з сі ен ен, Associated Press, і е, вони не просто ну, співпрацювали там з цими, вони співпра-, були серед бойовиків Хамас, співпрацювали з бойовиками Хамас, і ба більше, вони фактично з їх ну, сприяння публікували ці фото в світових агенціях. Закінчилося все страшним скандалом, коли Міністерство іноземних справ Ізраїлю просто до всіх цих світових ЗМІ направило листи і сказало, що ви співпрацюєте з бойовиками. Агентство Reuters тут же Сказало, що воно це не її штатні кореспонденти, вони у фрілансерів купили фото і вони з цими людьми не співпрацюють. А Associated Press взагалі-то було змушене видалити зі своєї бази імена цих фотографів, з якими вони співпрацювали. Більш того, виявилося, що це були їх штатні кореспонденти, які співпрацювали з Хамас, і вони, ну, там йдуть зараз такі речі, вони одного взагалі, здається, вже звільнили, інший десь там видалили його фото. Ну, тобто буяє такий дуже серйозний скандал, який показує, що світові ЗМІ висвітлювали ці події взагалі, ну, за, ну, очима бойовиків Хамас, очима терористів. Тобто вони розповсюджували контент терористів. І це, звичайно, сильно міняє взагалі враження від цього всього. Більш того, така наполеглива політика Ізраїлю, коли вони показують, вони вже навіть в Голлівуді показують на закритому показі ці звірства, які чинили палестинці. Оці всі їх дії спричиняють до того, що суспільна думка перестає бути так одностайно, я би сказала, якоюсь такою от панічною стосовно, а чи може Ізраїль отак от прямо е, якось активно вести бойові дії? Ні, зараз вже цього немає. Ну, тобто, в принципі, Ізраїль е, вдається переломити оці, знаєте, ліві настрої е, в інтелектуальному просторі е, серед інтелектуалів стосовно того, що е, ну, палестинці не є просто, знаєте, жертвами Ізраїлю, вони є жертвами в першу чергу Хамасу. Хамас їх тримає в заручники. І все, що зараз відбувається в секторі Газа, вина в першу чергу Хамаса, ніяк не Ізраїля, на який, на який напали. Ну, така історія. Ну, і оскільки російські пропагандисти не можуть тепер так багацько говорити про це, що відбувається, ну і, власне, там не сильно їм вдається розказати про якісь перемоги терористів над Ізраїлем, то вони переключилися і от вже кілька днів вони знову говорять про Україну, вже більше на це звертають уваги. Ну і в першу чергу, що в них викликало прям такий вибух якоїсь істерики і паніки, це те, що закінчилось нарешті ну, майже піврічна така якась дивна, такі якісь рухи провести вибори в Україні. От негайно під час війни щось там таке вибрати. От, е- і, і буквально тільки стало якось з цим так було визначено і було це сказано, як тут же зразу російські пропагандисти також вибухнули своїм от цим обуренням.
Выборы во время военного положения не проводятся, но и Зеленский будет оставаться на своем месте до вступления в должность новоизбранного президента. Иными словами, Зеленский новый диктатор, знакомьтесь. Причем очень хитрый диктатор, как ему, диктатору, кажется. Ведь план с отменой выборов очень прост. Зеленский намерен досидеть до начала избирательной кампании в С Ш А, во время которой Байден просто не сможет допустить неудачи на Украине и будет вынужден поддерживать нацистский режим и самого клоуна любой ценой.
У Зеленского был шанс ускользнуть от судьбы своего немецкого кумира. Он мог объявить выборы, проиграть их и под шумок сбежать под крылышко Байдена, осваивать награбленное. Но в Зеленском вдруг проснулся политический гонор.
Ну, тобто, якщо вам не зрозуміло, що ж хотів Зеленський, програти вибори чи не йти на вибори, так ви не переживайте. Це нормально для росіян казати взаємовиключні якісь тези стосовно цього. Але ну, справа в тому, що, ви знаєте, взагалі про те, щоб провести зараз вибори в Україні, от вся ця історія – це одна велика російська спецоперація. Нікому, абсолютно нікому, крім росіян, вона не потрібна. І нарешті, я ще раз кажу, вона закінчилась. Закінчилась вона тим, що нарешті Зеленський просто однозначно сказав, що виборів не буде.
Нарешті мають припинитись хвилі з будь-якими речами, які розколюють політично. Ми повинні визначитись, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі. І якщо потрібно поставити крапку у тій чи іншій політичній суперечці і далі працювати лише у єдності, то в державі є структури, які здатні ставити крапки і давати суспільству всі необхідні відповіді, щоб не залишилось простору для конфліктів та чужої гри проти України.
Ну і це насправді дуже добре, тому що е, от такі абсолютно чіткі слова – це нарешті те, що ми давно хотіли почути від е, президента. Е, тому що ще за результатами опитування КМІС станом на жовтень двадцять третього року, тобто в той момент, коли почало дискутувати, ще не провести нам перевибори Верховної Ради, вже тоді вісімдесят один відсоток респондентів, тобто українці, вважали, що вибори мають проводитись тільки після війни, завершення війни, і зараз вони не на часі. Тільки шістнадцять відсотків казали, що треба проводити якісь вибори. І ба більше, проведення виборів під час війни, е, ну, проти цього виступають абсолютно у всіх регіонах України. Тобто це питання, яке абсолютно об'єднує всіх українців. Всі розуміють, що це робити не треба. І тому Всі моменти, які навколо цього були, всі спроби щось таке розхитати, все це насправді була одна велика російська спецоперація. Я ж кажу ще раз, дуже добре, що на цьому вона, я сподіваюся, закінчилась. Чому вона все ж таки тривала так довго і чому навіть дехто в таких якихось дуже високих кабінетах і серед політиків різних спрямувань абсолютно на неї повівся? Ну, по-перше, тому що росіянам е, до певної міри вдалося протягнути якісь такі думки, що ніби цього всього хоче Сполучені Штати. Вони і зараз продовжують про це говорити.
Судьба Зеленского самого тоже под большим вопросом. Сейчас западным кураторам Украины нужны выборы и демократия, ну, по крайней мере, как картинка. А Зеленскому нужно любой ценой сохранить свое кресло и власть.
Когда Зеленский становится узурпатором, то есть он, вот то, что он вчера сказал, это узурпация и начало государственного переворота. Человек отменяет выборы в ситуации, когда они должны с точки зрения американцев быть. Нам вообще, нам, нам плевать, будут там выборы, не будут там выборы.
Да, американцы про это сказали много раз, да.
Нет, погодите, вот нам как раз не плевать.
Да.
Классно, когда он становится узурпатором, правильно я понимаю?
Нет, почему?
То есть мы, Россия, говорим, мы вам говорили, что это диктатор.
Нет, вы... Нет, нет, нет.
А американцы хотят выборы. Это раз. А американцы хотели бы, так сказать, в результате выборов, как Зеленского немножечко отодвинуть, а выборов не будет. Что же делать?
Ну и что бы вы думали, ответили светочи демократии в США, которые, ну там же выборы, это вообще все. Сказали, можно отменять выборы, раз это не противоречит Конституции, Зеленский навсегда.
Знову ж таки, якщо ви тут не можете зрозуміти, як це американці хотіли, і тут же вони кажуть, ну, не треба ніяких виборів, ну, так це, знову ж таки, не ваша проблема. Це проблема російських пропагандистів, які це все просували, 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 але от підтвердити хоч якось, що американські офіційні особи прямо на когось тиснуть і хочуть якихось виборів, вони не можуть. Була рівно один виступ одного з сенаторів, який про це згадував. Все, більше не було нічого. І очевидно, що цей, де взяв сенатор ці всі розмови, ну, знаєте, не виключено, що з тих самих російських е, джерел. Як, в принципі, їх, мабуть, і взяли з тих самих російських джерел ті люди в оточенні Зеленського, які також про ці вибори десь там говорили. Тому, е, е, тому е, в принципі, е, не те, що ніхто не вимагає.
Зеленский сейчас у нас на глазах.
Ніхто й не може вимагати, тому що є світова практика. Є, врешті, відомий випадок, ну, коли Британія була в війні з тридцять восьмого до сорок п'ятого року, і ніяких виборів в неї не було. Черчилль був прем'єр-міністром, ніхто навіть не думав нічого робити і проводити десь щось до закінчення війни. Тобто всі це розуміють, і більш того, українське законодавство, українське населення, українська більшість політиків, тобто весь український, ну, і законодавчо, і суспільний консенсус говорить про те, що вибори і неможливі, І не потрібні, і ніхто їх не чекає, і ніхто не хоче з ним зараз мати справу. Бо це і зайві витрати грошей, і як їх провести технічно, це окрема якась така завдання, яке ви вирішити в умовах, коли Україну бомблять і коли маса народу на фронті, неможливо. А якщо хтось думає, що це можливо, ну згадайте, наприклад, обстріл села Грози, і от уявіть, що там би був виборчий участок. Ви думаєте, якось би було інакше з ним? От відкрили б в якомусь селі на Херсонщині, Харківщині ще виборчі дільниці. І ви думаєте, з ними було якось інакше, ніж е, з поминками в селі Гроза? Ні, не було б. Тобто ми б мали просто масові смерті цивільного населення. От і все. Все, чим би закінчилося. Це одна така історія з виборами. Е, а чого хочуть з цього росіяни? Ну, також достатньо зрозуміло, і вони про це також говорять. От давайте послухаємо це, як звучить в їх уявленні оця потреба, чому вони хочуть цих виборів, щоб Україна в них вв'язалась.
Зеленский сейчас у нас на глазах превращается, во-первых, в диктатора. А Соединенные Штаты Америки получают, вернее, демократы от э, республиканцев получают плюху. Ребят, вы нам тут диктатора сделали. И есть определенная вероятность, что Соединенные Штаты, попав в дурацкую ситуацию, в которую он их поставил, могут просто развернуться и выйти из проекта. И такой вариант мы тоже можем рассмотреть.
Погодите, либо уберут Зеленского, как они убирали всех диктаторов, которых они ставили.
А, вы знаете, с этим тоже могут возникнуть проблемы.
Пускай лучше выйдут из проекта.
Тобто все для того, щоб якимсь чином Штати вийшли з проєкту. І тому вони оце все просувають, про необхідність виборів, і як оце негайно треба їх проводити. І, і всі ці розмови Зеленський диктатор. Зеленський ніякий не диктатор. У нас працює Верховна Рада, у нас, в принципі, працює громадянське суспільство, всі інші також працюють, і давайте про це перестанемо вже врешті говорити на цю тему. Бо це просто смішно, особливо це смішно, коли повторювати це за країною, за Росією, де тридцять років один незміняємий абсолютно сидить монарх, якого ніхто і не думає міняти, і думає, що він, мабуть, і вмре там, де він сидить зараз. Так що це таке. Але, знову ж таки, ще одна, чому вони про це постійно говорять. Ну, в першу чергу, ці розмови про вибори, вони, звичайно, для того, щоб виникла оця, знаєте, параноїдальне якесь отаке е, уявлення про те, що має бути якісь проблеми в Зеленського, на нього мають там чи хтось організовувати замахи, чи мають там намагатися змістити шляхом військового перевороту. І про це насправді, ну, говориться з дві тисячі, насправді, чотирнадцятого року. Спочатку стосовно Порошенка це постійно говорилося про військові перевороти. Потім е, говорилося про інші просто майдани, які мають виникнути і знести Порошенка. Тепер про це точно так же говориться е, Зеленським. І особливо така річ, яку вони намагаються підкреслити і постійно е, придумати, е, це е, буквально якийсь смертельний конфлікт між Зеленським і Залужним.
Противостояние Зеленского и Залужного после провала контрнаступления вышло на новый космический уровень.
На Украине снова началась битва за власть. Отмашку, судя по всему, дал Запад. Зеленский между двух зол. Или выборы, на которых он рискует проиграть, или остановка военной помощи. Ключевым соперником Зеленского американские СМИ называют Залужного. Также не исключают, что в борьбу за власть на Украине может вступить и глава ГУР Украины Буданов, который, по мнению американских экспертов, может возглавить военный переворот против Зеленского. Складывается впечатление, что киевский режим боится военного переворота. Решил провести тотальную чистку политических оппонентов.
Ну, бачите, вони не можуть ніяк ще визначитись, все ж таки там хто військовий переворот буде робити. Але поза тим, в ці дні вони встигли склепати кілька таких фейків, якихось дуже яскравих. Ну і один з них – це діпфейк, тобто це фактично згенерований комп'ютером зображення з мовою, яка нагадує мову Залужного, яке от вони випустили, наприклад.
Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів, негайно розгорнути свою зброю та увійти до Києва.
Ну, знаєте, уявити, що Залужний може казати про увійти до Києва, крім як після того, як відкинути росіян до Москви, ну, це важко уявити в нормальному взагалі житті. Ну, і щоб вам було зрозуміло, наскільки зараз легко робляться ті діпфейки, давайте подивимося, як, власне, от розгром чувашського батальйону російського висвітлювали в російських новинах, якби е, зробити також з цього точно такий фейк.
Несколько дней назад Чувашский батальон мобилизированных Российской Федерации «Атал» был демилитаризирован и денацифицирован вследствие прямого попадания по колонне наших лаптеногих мальчиков западными ракетами «Химарс». К праотцам наведались сто двадцать наших орков. Данное происшествие прокомментировал наш великий, солнцеликий, ботоксный царь-батюшка.
Хочу отметить хорошую работу загнивков батальона «Атал», которые своей грудью остановили западные ракеты «Хаймарс». Как говорится, пощелкали как орешки. Надо отметить, что одна ракета «Хаймарс» стоит три с половиной миллиона долларов, в то время как родственникам наших загнивков государство выдаст два пакета пельменей, шоколадку «Аленка», две охапки дров и одного барана. Поэтому я считаю данное событие маленькой экономической победой над Америкой и всей НАТО. Всех родственников павших безмозглых я поздравляю с получением заслуженной компенсации, а всем героически погибшим нашим мальчикам в трусиках желаю здоровья.
Ну, бачите, отака ціна приблизно цього всього творчості цієї. Е, ну, але е, не було би цих, насправді, розмов, прямо скажемо, в російському телевізорі безкінечних, е, якби не було не дуже інколи мудрих людей, які е, підживлюють ці розмови. І, на жаль, вони також в абсолютно різних політичних силах. Ну, але оскільки все ж таки, направду, е, владні якісь і чиновники владні більше впливають на те, що відбувається, вони більше мають повноваження, більше вплив, їх більше чують, то їх слова в цій ситуації особливо важливі. І от дуже жаль, що їх висловлювання також стають, ну, потім, знаєте, таким предметом е, дивних коментарів і дивних висновків, які російські пропагандисти починають розповсюджувати і розказувати кругом. Е, ну і знову ж таки і наші люди починають також думати, о, може там щось таке є.
Замглавы офиса Жовква обвинил главкома ВСУ в работе на Путина. Дескать, после его интервью «Экономист» Зеленскому теперь звонят главы МИД западных стран и задают один единственный вопрос. А что же нам докладывать нашим лидерам? Вы действительно в тупике? Ну и пока замы Зеленского выступают с заявлениями, сам киевский фюрер уже начал мстить и методично зачищать окружение Залужного.
Ну, щоб не бути голослівним, по-перше, не говорив Жовква про те, що е, там хтось комусь е, працює десь там на Путіна, цього не було. Але він дійсно сказав якісь речі, які, ну, принаймні, дивно звучать, коли це коментує людина, яка жодного не має стосунку до військових справ, є цивільною людиною, не має на це ніяких повноважень, але чомусь вирішила висловитися стосовно того, як треба керувати армією.
Я б, напевно, би утримався, ну, на своєму місці, безумовно, тому що я не займаюся військовими питаннями, або, а, але на місці військових також. Я б, напевно, найменше, що б робив, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що, ну, ми ж тоді полегшимо роботу агресора. Ну, я впевнений, що все уважно дуже прочитано, занотовано, зроблено висновки. Якщо таким чином ми якимось чином досягнемо успіхів, можливо, якийсь такий це дуже глибокий стратегічний задум, але, ну, мені, наприклад, чесно кажучи, дуже дивно.
Ви розумієте, пане Ігорю, тут така ситуація виникає, ми теж сперечалися щодо цього, тому що а, коли навіть військові начальники не говорять зі своїм народом, та, то з цим народом говорять інші.
Ну, пане Ігорю, знаєте? Угу.
Політичні експерти, військові експерти, ті, так, вже почали деякі говорити, розумієте?
І дехто вже почав. Хороші русські, <laughs> да-да-да.
І тоді, ну, виявляється таке криве дзеркало, спотворена правда. І, звичайно, краще, от навіть зараз, знаєте, мені здається, що Валерій Федорович зробив крок, як і рік тому, та назустріч світовій громаді. Він пояснив, що відбувається на Російсько-українському фронті. Він розказав, на що йдуть гроші платників податків і європейських, і американських. Та? Але було б добре поговорити і з українцями, і пояснити, що він має на увазі, щоб українці не губилися в думках, і щоб різні експерти і псевдоексперти не трактували його статтю абсолютно полярним, в абсолютно полярний спосіб.
А в українців після цієї статті не виявилося ще більше запитань?
Розумієте?
От ви зараз запитуєте мене, чи це тупик, чи ні. Ви запитуєте як українка. То вам дані відповіді на всі запитання чи ні?
Ні.
Перед тим, як я прийшов в студію, до мене був дзвінок одного, скажімо, з керівників кабінетів лідерів, і вони просто в паніці мене запитують, а що доповідати моєму лідеру? Ви дійсно в тупіку?
Ну, що вам сказати? Ну, от якщо шановний чиновник розуміє, що це не треба коментувати, то, мабуть, і не треба коментувати. А з іншого боку, якщо вам хочете дізнатися про військові справи, ну, так питайте, мабуть, у тих людей, які є або військовими експертами, або військовими. Нащо ж ви збираєте людей, які дуже далекі від цього, і намагаєтесь у них щось розпитати. Ну, і третє, врешті, знаєте, всі ми розуміємо, до чого зараз от відбувається оце от збурення політичне і все. Ми, ну, мабуть, вичерпали ту можливість мати якісь, ну, успіхи на фронті, мати якісь легкі просування на фронті, як комусь, може, колись в двадцять другому році десь там уявлялося. І хто розповідав населенню дуже довго про те, що ми от-от кудись там зайдемо в Крим. Тому що е, достатньо явно стало ясно ще в двадцять другому році, що для цього ми не маємо, на жаль, ні тої підготовки до війни, яка би мала бути, ні тої зброї, яка би у нас мала би вироблятися, ні тої зброї, яку би ми мали купити раніше. І сподіватися тому на великі якісь, от прямо такі, знаєте, от прорив великий, е, і думати, що з нами воює якась дуже маленька така і, знаєте, ну, слабенька держава, ну не варто було від, від початку. І е, заспокоюючи е, населення, заспокоюючи е, суспільство, ну не треба хоча б себе заспокоювати, щоб потім не виникало дивних питань і оцих дивних коментарів. Більше того, ну, можливо, варто вгамувати, наприклад, депутатів від провладної фракції «Слуга народу», щоб вони отакі не писали пости і, знову ж таки, не підкидали хмиза в вогонь.
Який би не був контекст статті головнокомандувача Збройних сил України, він людина, яка веде за собою мільйон у спротиві Росії, веде війну проти Росії. Отже, будь-яка заява, а тим більше підведення підсумків військової кампанії, має колосальні наслідки. Не скоординувати таку статтю з верховним головнокомандувачем, хто б як до президента з нас не ставився, це свідчення військово-політичної кризи.
Як ви думаєте, яка була реакція на те, що я не змовчала про непогоджену ні з ким статтю, ні з Міністерством оборони, ні з президентом головкома? Бан. Тобто припинення особистої комунікації з головнокомандувачем Збройних сил України, яка була до цього постійна і ризикоорієнтована. Зокрема, не публічно попереджала про всі останні ризики.
Ну, те, що е, Мар'яна Безугла, депутат від «Слуги народу», це пише, це, звичайно, проблема її виборців, які її вибрали, на жаль, в Києві. Але це також і проблема її партії, яка, е, мабуть, е, ну, має вже вгамувати таку активність, абсолютно, ну, просто не спрямовану, скажімо так, на єдність країни, яку робить її депутатка. Ну, врешті, ви знаєте, сподівання росіян, звичайно, зрозумілі. Вони хочуть, щоб в Україні щось таке забурлило. І ці сподівання їх регулярно не виправдовуються.
А что последует за отменой а, выборов на Украине? Будет ли какой-то переворот, организованный Залужным? Чего ждать?
Почему не бунтуют? Почему не поднимают?
Я еще ожидаю, что э, на Украине не только их личные, разбор, личные разборки будут, но еще я так думаю, что народ Украины тоже поднимется и скажет свое слово.
Все мы, конечно, ждем, когда украинский народ проснется, но что-то как-то пока не просыпается.
І от дуже хотілося б, щоб також люди, які ходять по якихось високих кабінетах, також не вносили оце все і, і ну, не повторювали це якісь там в чиїсь вуха. І просто заспокоїлись. Врешті також український народ спокійний, він воює. От, будь ласка, і ви заспокоїтесь вже врешті. А на фронті, на фронті також воюють. На фронті все йде так, як іде. Просто треба врешті всім перестати спекулювати і займатися кожен на своєму місці тим, щоб наближати перемогу. А на фронті отак.
Как обстановка? Почему отдельно спрашиваем именно про обстановку? Потому что Евгений Балицкий накануне заявил о том, что контрнаступление захлебнулось, и там чуть ли не собирают вещи, грубо говоря, украинские военные, и куда-то собираются идти в другую сторону. Вещи никто не собирает, домой никто не собирается.
Сама по себе обста...
Руслан, так хочется, чтобы все домой уже ушли.
Нет, вещи никто не собирает, к сожалению.
Конечно.
Да.
К сожалению, нет.
Нахожусь на Угледарском направлении. Обстановка на самом деле очень сложная. ВСУ периодически предпринимают попытки атаковать позиции наших военнослужащих. Со стороны противника массово используются кассетные боеприпасы, которые прилетают в нашем направлении.
Можем ли мы зафиксировать начало поражения Украармии?
Но на самом деле не хочу обнадеживать зрителей, пока мы не можем такого объявить.
А щоб добитися перемоги, треба перестати врешті шукати внутрішніх ворогів, перестати думати про якісь політичні вигоди, які можна отримати, і займатися обороною щоденно. Причому всім бажано. Побачимося.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.